дійсно питання антикорупційного закону, який сьогодні ми маємо ухвалити, і закон про люстрацію вкрай важливі, і сьогодні в суспільстві вони необхідні. Адже коли ми спілкуємося з людьми, проводимо зустрічі, і люди постійно ціному нас про це нам наголошують, щоб негайно прийміть парламентці ті непотрібні закони. Бо антикорупційне бюро зараз вкрай важливе, яке повинно займатися розкрадання, верніше розслідування всіх тих зловживань і розкрадань корупційних схем на вищому державному рівні. Бо цього. Сьогодні тільки шукають і це сільських головів, дрібних чиновників, а не займаються розслідуванням корупції серед депутатів, міністрів, прокурорів і інших важливих посадових особ. Тому такий закон і нам потрібен антикорупційне ан ан бюро. Воно буде незалежне від правоохоронної системи, яке зможе займатися посадовими особами, причетним до корупції на вищих органах. І тому ми сьогодні в парламенті повинні проголосувати цей закон. Дякую, слава Україні! Дякую, Кі народний віда, будь ласка, колеги. Я від кожної фракції даю можливість виступити.